Доброго вечора, друзі. Сьогодні ми будемо е, знімати масаж е, спини. До мене дуже часто чоловіки звертаються з е, проблемами е, зажатості м'язів, е, тому я вам зараз це продемонструю. Починаємо ми його робити таким чином, з е, поглажування.
Скільки триває масаж спини?
Масаж спини в середньому триває від тридцяти до сорока п'яти хвилин. Чоловікам зазвичай потрібно сорок п'ять хвилин.
А скільки сеансів можна
Е, За курс потрібно пройти як мінімум десять сеансів. Все індивідуально, буває п'ятнадцять, буває двадцять п'ять. Все залежить від того, е, скільки, наскільки в людини розслабляються м'язи.
А чи можна в басейнах робити грижі?
Е, Можна так, воно зовсім не шкодить, воно навіть допомагає. Е, Там треба обережно просто виконувати його і все. Тепер ми робимо розтирання.
Для чого корисно масаж?
Масаж спини, він покращує кровообіг, е, розслабляє зажаті м'язи і внаслідок цього покращується самопочуття. Тепер ми робимо розминання. Добре розминаємо всі м'язи. І закінчуємо масаж ми прийомом вібрації. І так само поглажуванням завершуємо.